Христос посеред нас, маємо честь всіх вас, дорогі браті і сестри, привітати з великим торжеством праздником Святої П'ятидесятниці, Днем Святої Тройці, Сошеством Святого Духа, з Днем Народження Святої Церкви Христової. Як пише нам Все Писання про цю чудову подію, яку сьогодні ми молитвенно і в душі своїй торжественно святкуємо. Апостоли в 50-й день після Воскресіння Христова, після його славного Знесіння, збиралися по традиції в місцях, де проводили час в пості та молитві. Як пише нам книга Діяній, коли святі апостоли зібралися в Сіонській горниці, і перебуваючи в молитві, внезапно вони почули шум якби від несущогося вітра, так пише нам Святе Письмо. І побачили з неба сходящі огніни язики. Дух святий віді огни язики зійшов на кожного апостола, поставляючи їх в апостольську степінь. Кожний апостол почав говорити іними ними язиками проповідуя Іваня Царствія Божія. Що совершилося з душами людей тих, які страха радіюдейська ховалися від переслідування тодішніх сект юдейських? Безстрашно безбоязненно, кожен з них проповідував Христа Спасителя, навчаючи і Христ всі народи, проповідує Євангелія і Христя народи во ім'я Тройці Пресвятої Отця і Сина і Святого Духа. Як важливо в цей праздник добре пам'ятати, що Дух Святий, який без обмежень і на кожну людину сходить без винятку. Якщо людина тільки призиває, сплачаючи ім'я Христа Спасителя і перебуває душа як постійне поле, чисте, убране, щоб посіти туди добрі, благодатні дари Святого Духа. Що стається з людиною, яка вкушає Духа Святого, якого ми сьогодні торжесно призиваємо на допомогу? Людина по своїй немощі часто впадає в гріхи, беззаконня, але Дух Святий людині допомагає і наставляє, щоб людина обратилася від ложного путі і стала сопричасником істини. Цікавий день сьогодні народження церкви, саме в день П'ятидесятниці ми говоримо про те, що церква народилася, святі апостоли по жребію розійшлися по всій вселенні. не мислимо логічно і. По-людськи, щоб 12 апостолів і 70 апостолів, які були послані Христом Спасителям, просвітили і перевернули всю вселенну. Язичники отрікалися від поклоніння істуканам, люди, поклоняючись ложним богам, познавали істину, приймали хрещення і залишалися служити всемогутньому Богу до кінця свого життя. Будуються по всі силені храми, обителі святі. Віра Христова розповсюджується по всій вселенні. Молитвою і подвигом благовірного князя Володимира, трудами рівно Кирилла Мефодія, наша земля посвящена іменем Христовим. Ми маємо честь іменуватися зараз християнами, дітьми Божими. Ми усиновліни Богу і Отцу через і ісоїті і сушестві Духа Свясвого. Мені пригадується, як апологети перших віків писали, що Греції, греки завжди відрізняються своєю набожністю, вченістю. Маю на увазі дохристіянські греки. І коли прийшов проповідник християнський, місіонер, зібрався великий Кількість людей на площі в Афінах. Він став на постамент і прозніс декілька всього слів, тому що так возлюбив Бог світ, цитуючи Євангеліє, що віддав свого Сина єдиного, щоб всякий віруючий в нього не загинув, а мав вічне життя. Зупинився. Люди чекали чогось нового, греки любили будь-які новини. Звучить слова знову місіонера. Тому що так возлюбив Бог світ, що віддав свого сина і для роду, щоб всякий віруючий що в нього не загинув, але мав життя вічне. Люди Еліни не могли зрозуміти, що це за одна та сама проповідь, почали свистіти, кричати, дехто кидати навіть каміння. І толпа почала розходитись. Для невеликої кількості людей прозвучали ті самі слова, що так возлюбив Бог світ що віддав відділеного свого сина, люди опустивши очі в землю, плакали і в серці своєму прийняли віру в Бога Всемогутнього. Як важливо дослухатись до Духа Святого, який непреставно стучить в наше серце. Мені дуже подобається картина, духовна ікона, де зображається Христос Спаситель, стукаючи в двері. «Се у двері, все стою у двірі і стучу. Так підписана ця свята ікона. Господь завжди стукає двері нашого серця, але зверніть увагу тихенько, не поручуючи свободу людську, тихим гласом стукає завжди двері нашого серця. Дуже важливо, щоб почути в суєті мірській цей звук Христов, цей заклик Христов, щоб ми могли побачити Христа і не замітивши його сохрани Боже, не пройшли ми мимо нього. Кожна людина в цей день П'ятидесятниці, в день Святої Тройці, має слухати зов Господень. Він призває людину до світла, до благості, до вічності. Тому в цей день, Великі Святи, ми одаємо честь і похвалу в Тройці, славу Богу, Отцу і Сину і Святому Духу, який і збавив нас від вічної загибелі. Ми сьогодні святкуємо торжественно і вітаючи один одного з днем народження церкви. Церкви, яка, проповідуючи Спасителя світу, його Божественне Євангелія через церкву святу діє, Дух Святий в таїнствах Христової, Богом учрежденої церкви. Словом каюсь, прощаються гріхи. Словом, примійте діти все з тілом і кровом моя, совішається безкровна жертва таїнства та Євхарістії, Вірники причащаються істинного тіла і крові Христа Спасителя, всі таїнства, все, що необхідно для духовного життя людини, для спасіння Господь дарує кожному з нас. Дай Бог, щоб ми восприйняли ці дари, щоб пам'ятали за них, знали за них. Я думаю, що цей день. Хочеться побажати всім нам вітаючись прекрасним чудовим праздником П'ятидесятниці, щоб ми уважно слухали, коли Господь стукає двері нашого серця. Не розкаяні, нехай розкаються в гріхах своїх. Хто не виправ своє життя, нехай прийде до нього істочника всіх благ Бога і жаждуща людина нап'ється живітельної влаги, яку дає Дух Святий кожній людині. Сьогодні громогласно ми співаємо молитву Царю Небесний. Прийди неї, і очисти на отсяк і скверне. Ми просимо Дух Святож спас душі наша. Тому віримо свято і переконані в тому, що Дух Святий кожну людину зігріє своєю благодаттю, адже хоче Господь всім спастися і в разом істини прийти. Нехай з нами буде завжди благодать Божа, нехай Дух Святий покриває кожну людину, зігріває серце своєю благодаті яка завжди призиває людину до світла і блага. Нехай з нами буде завжди благодаті Святого Духа, яка окромляє, обожує, вирівнює на поле людському будь-які негаразди, невзгоди і холми. І нехай рівнина благодаті Боже, штиль нашої душі, як на морі, завжди перебуває в тишині нашої душі, де обітає. Дух святий. Амінь.